двадцять восьмого травня у стінах читальної зали філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений пам'яті видатного кременчужанина Олександра Черепанова. Уся увага присутніх була прикута до його творчих здобутків. Юні учасники Кременчуцької театральної студії «Арлікін» та деякі присутні читали твори митця.
Кременчуцький художник, дизайнер, поет, і ми здебільшого знаємо як художника. Але за життя було видано дві збірочки його поезії. І сьогодні хочеться саме звернути увагу наших містян на те, що є чудові вірші, навіть деякі з них пророчі.
Олександр був людиною, яка зробила не тільки творчий, але й суспільний вклад у розвиток нашого міста.
Серед активістів Олександр. Ми сьогодні кажемо, він є, був і буде завжди, тому що немає часу, щоб згадати все добре, що він зробив. Олександр Павлович підказує всім нам, що часу замало, але можна і малювати, і вірші писати для нас, і створювати щось для рідного міста.
Кожен присутній особисто знав поета, але особливо теплі слова пролунали від дружини, яка підтримувала усі творчі пориви чоловіка та була його музою.
Був членом Національної спілки художників, Національної спілки дизайнерів. Залишив після себе багато творів художніх, поетичних, багато учнів. Кажуть, незамінних людей немає, але це не так. Незамінний він у всьому і для всіх.
Тож тримаємо в пам'яті згадку про видатного кременчуцького митця та читаємо твори, що вийшли з-під його пера у бібліотеках міста.
Тот воистину пророчит, кто не растратил свою честь, не променял ее на выгоду, в богатство честь не произвел, кто не искал ходы и выходы, кто честно жил и прямо шел.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.